Ось таку погодку ми маємо 10 лютого. Вгадайте, куди я йду? А йду я в магазин забрати свою посилочку. Думаю, це відео вийде таким творчим, цікавим. Буду творити красоту своїми ручками. Я вже забрала посилку і вже доходжу додому. Я вже вдома. Ну що, розпаковка чек. Ось так виглядає те, що я буду фарбувати. Всім привіт! Вже пройшло декілька днів, і я нарешті настроїлась. Настроїлась, щоб фарбувати свою картину. Так от, розповідаю вам, що це таке. Я буду малювати картину. Я навіть не знаю, як назвати цю картину. Просто вам тут зараз вставлю приклади картин. І тут спеціальний такий набір фарб до мого знаку зодіака. Я водолій, тому я вибрала такий перший собі боксик. Ще я дозамовила смолу, бо в наборі вона не продається, але вона потрібна для того, щоб, ну, можна і без смоли, але вона використовується для того, щоб в кінці її заливаєш на картину, і зі смолою картина буде дзеркальною. І я вирішила додати її, бо мені здається, так буде гарніше. Кісточка навіть є, ще палочки. Ось таке записочка про водоліїв. І, як я розумію, він з дерева чи ні? Тут ззаді є кріплення, і це дуже класно, тому я зможу його десь повісити в своїй кімнаті. <laughs> Не знаю, що де. І це 30 см діаметр, саме менший, який там був, як я зрозуміла. Є ще більший, але це вполне такий класний. Ще ось така листівочка тут є, на іншій стороні є промокод там на знижечку і QR-код на відеоурок, як робити, малювати цю картину. І це мені дуже сподобалось. Знаєте, мені так трохи страшно.
Трохи боюсь, щоб нічого не спортить, щоб все було гарно. Але нічого, я думаю, в мене все вийде, погружусь в цей процес творчий, і мені сподобається. Зараз будемо приступати. Щоб ви розуміли, <laughs> пішла я шукати, щоб підстелити для того, щоб не замарати коврик фарбами. А в відеоуроці було в неї показано, що вона пелюшку застеляла, щоб нічого не закрапати. Я собі така думаю, підстелю ось цей папір ще, тому що цього, мабуть, буде мало. Піднімаю, а тут ще й пелюшка, <laughs> оказується, є. А я її і не бачила. Ви бачите, який боксик? Оце я розумію. Все, що треба для того, щоб виготовити цю картину, все тут є. Ну що, я тут собі вже все підготувала. Першим етапом треба вирівняти картину, ну, холст, щоб він був ідеально рівний. Я телефоном вимірювала, щоб отут було або 0, або мінус 1, або плюс 1. У мене якраз ідеально рівно було, бо я взяла ось таку підставочку. Не знаю, думаю, буде так зручно малювати. Але щось мені здається, що ця пелюшка занадто маленька для такого круга, бо воно може сюди, наприклад, капнути. Одягаю рукавички, не знаю навіщо. Мені здається, в них буде незручно. Ну, зараз попробуємо. Та ну, в них незручно. Я ж не буду до фарби торкатися. Там взагалі пишеться. Так, мене не видно. Я тут. Вона каже, що пензлик тільки для того, щоб розподілити перший шар, і потім він нам буде не потрібний. Тоді навіщо він взагалі тут? Ну ладно. Яка красота. Гарний. І ось такий гарний. Ой. Понятно, для чого були вони. Відкривається якось не так. Вони якось дуже погано відкриваються, мені здається. Що це таке? Ну, клас. Я пішла мить руки.
Ну що, мені здається, це майже кінечний результат. І я просто <laughs> погрузилась в цю атмосферу. Щось тут розмальовувала, щось тут поправляла. І мені здається, вийшло дуже гарно. Ой, щось. Зараз в мене залишились тільки блискітки. Зараз буду пробувати якось. Ой, це ж не блискітки, йоми. Звісно, це ще не кінечний результат, але ось так в мене вийшло. А чому <laughs> я розстроїлась трохи? Бо, ну, спочатку мені здавалося, що вона дуже гарна, але потім я подивилась, як малює інша. Ну, тобто, по цьому відео, там, де дівчинка малює такими самими кольорами. В неї так гарно якось воно. <laughs> А в мене наче таке собі. Ну що, мої любі друзі, ось такий результат я маю. І через 24 години я буду наливати на цю картину смолу. Ще затверджувач якийсь є. Хочу одразу сказати свої враження. Мені дуже сподобалось. Це реально коштує тих грошей. Хоча, в принципі, можна все окремо купити і, можливо, так вийде дешевше, як мені Діма казав, а не таким боксиком куплять. Зараз хочу вам трішки розказати про ціни. Цей бокс коштував 750 гривень, 30 см діаметром круг, але там ще можна квадрат також вибрати. Але в комплекті не йде смола, і плюс там ще була смола 250 гривень.
Там, тобто, на вибор. Можна з смолою, можна без. Кому нравиться з смолою, кому без. Ось так. І, в общем, у мене вийшло 1000 гривень. Можливо, якщо купляти це все окремо, то буде дешевше. Ці всі фарби і всяка там смола, холст. Можливо, це було б і дешевше, як мені Діма казав. Ми з ним спорили. <laughs> Але я вирішила спробувати, і мені дійсно сподобалось. І я впевнена, що я ще раз точно закажу. У мене є затверджувач, смола. Потрібно змішати затверджувач і смолу. Пропорція 2 до 1. Буду змішувати в стаканчику. Я змішала смолу і затверджувач, тепер його треба трошки прогріти через фен. Цього вистачить. Тепер треба його добре перемішати. У мене закінчилась пам'ять на телефоні і більшість процесу воно не зняло, але я вже залила все, і воно ось так виглядає. І тут дуже багато бульбашок. Я не знаю, що мені робити. Помогіть. Але гарно виглядає.